Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте квітня, я у Чорноморську. Сьогодні у нас такий туманчик на вулиці. Вчора сталася жахлива подія. Ну, такі жахливі події у нас стаються практично кожного дня. Ракета прилетіла в Кривий Ріг, убила шість діток. А взагалом начебто було чотирнадцять загиблих, але це ще не точні дані. Висловлюю свої співчуття постраждалим, а також сім'ям загиблих. Це дуже страшно втратити свою дитину. Вчора надивилась цих кадрів страшних, як батьки плачуть над тілами своїх загиблих дітей. Я не розумію, що потрібно ще статися у цьому світі, щоб не гинули ось серед білого дня діти. І дорослих жалко, бо всі хочуть жити. Я не кажу, що там на фронті робиться на лінії зіткнення, що кожного дня гинуть наші захисники, захищаючи тих, хто просто ще, ще має можливість жити тут. Раніше були надії, що це все зупинять, але зараз, не знаю, надії все випаровуються, випаровуються. Щось потрібно міняти в цьому світі, але, мабуть, це все комусь вигідно, щоб так все було. А страждають просто прості люди, як зазвичай у нас буває. Але всі, хто живуть, їм треба жити, бо ми не можемо якось чи силою думки, чи ще чимось, якимись своїми діями це все зупинити. І дуже боляче від цього, від якоїсь своєї неспроможності щось змінити. У Чорноморську сьогодні ось такий туманний день. Зараз трошки пройдемось біля моря, познімаю його. Так у нас погода зараз змінюється, що першого квітня було дуже тепло. Я тоді знімала, що у Мілані був день народження, три рочки. А в Одесі все ж таки було маски-шоу, там одеські блогери деякі знімали це все. Люди святкували.
І я також притримуюсь тієї думки, що треба і святкувати дещо, і посміхатися, бо в цьому наша сила, що незважаючи ні на які, ні на які погані події, ми можемо і посміхатися, і радіти життю, і жити. В цьому наша незламність. Тому зараз будемо йти, дивитися моречко і насолоджуватись просто туманним днем у Чорноморську. Людей сьогодні на пляжі дуже небагато і навіть немає пташок біля берегу. То зазвичай, ну там бачу, трохи голуби сидять. То зазвичай так багато чайок, лебеді плавають. А сьогодні синички, бачила, ходять <laughs> біля води. Водичка прозора. І я подивилася прогноз погоди, що туман повинен десь о другої дня вже пропасти, і сонечко буде. Ну, зараз поки що не видно і навіть і не віриться, що розпогодиться. Ось і в ту сторону такий туманчик. Вирішила багато не ходити тут. Ой, ой, собаки. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні. Хотіла вже піти з пляжу, вийти другою стороною, але <laughs> я з селфі-палкою, собачки на мене накинулися. Вони там так лежать, начебто так мирно, але не так то мирно. Зараз трошки пройдусь, думала вийти на ту сторону, там бачу, багато квітів насадили, хотіла показати. Ладно, зараз перейдемо іншою стороною. Бачите, отам сидять. І ще й досі за мною спостерігають. Я ж їх не чіпала, просто йшла на другу сторону, хотіла перейти. Ось там жіночка йде з песиком також, також не пішла туди. Бо ці бездомні пси, мабуть, нападають і на таких собачок домашніх. Там кафешечка. Раніше там був панорамний вид на море. Зараз, звісно, ці укріплення портять вид, але що робити? Люди все одно там сидять, п'ють каву. Буває дуже багато там людей.
Деякі кафешки працюють. Ось глінтвейн пропонують, лате, макаронси. Написано, що відчинено. Ось подивіться, яка краса. Насаджено скільки багато нарцисів і тюльпанчики. Ось бачу, що ще вони не розквітли, тюльпани, але вже скоро вон деякі почали розквітати. А тут гіацинти. Різнокольорові такі класні. Бачите, вон там море, а тут такі квіти. Можна підійти ось так, посидіти тут, сфотографуватись чи познімати. Клас. Квіточками намилувалися, зараз підемо далі. Ось йдемо по набережній, квітнуть дерева, проходимо ресторанчики, що біля моря. І тут така ж краса. Ось весь схил у нарцисах. Супер. А он яка краса. То що, крокуси? Клас. Вон як готель стоїть у тумані. А дехто ходить прямо по схилу. Ось так зверху виглядає сьогодні море. Молодь он пригають, займаються спортом. Молодці. Це алея захисників загиблих. Тут у Чорноморську зробили. Ось у два ряди. Люди, які віддали своє життя. Дивлюся, багато молодих. дев'яносто перший рік, сімдесят третій, сімдесят четвертий.
Так, хлопці спочивають уже. Алея пам'яті присвячена захисникам України, полеглим у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть тут, на цій площі, сьогодні порожньо. Там в парку трохи люди гуляють. Дуже гарно тут, чистенько так. Все прибрано.
Так виглядає Чорноморськ на сьогодні, у квітні місяці. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!